Добрий вечір. Ми вже в підвалі. Ось наш рижик новий. Ми його сьогодні вже випускали на прогулку, він назад вертається. В туалет він ходить регулярно в лотки. Мабуть, був домашній, це стопроцентово. Бо з першого разу пішов у наповнювач. Ось він від'їдається. Там наша долматка, котики ще на вулиці. Димок теж десь пішов гуляти, але на ніч вони приходять. І лахматий приходить, і димок, бо по камерах ми бачимо. Вибачте, що невчасно я виставляю відео і ставлю вам сердечка за ваші коментарі. У мене зламався телефон, і я осталась зовсім без телефона. Ділюся зі своїм оператором, щоб зняти і виставити. Вибачайте. Тут уже всі розбіглись, да? Ось сірий йде. Ми там теж залишаємо водичку і сухий корм, і їжу таку вологу. Тут нема нікого. Да. А ми будемо йти далі.